Вітаю, мої любі! Ну що, ми напекли з вами пасочки. В попередньому відео я залишу посилання під відео як рецепт ось таких пасочок. Ось я знову напекла. Я знімаю папірці, тому що випікаю я в папірцях, а знімаю, тому що я люблю, щоб обтікала наша глазур. І саме основне, що смачне і цікаве, це, звісно, глазур, а потім уже прикрашання. Тому сьогодні ми з вами зробимо супер класну глазур, таку, як роблять на прянички, її не потрібно запікати, вона не липне до рук. В общем, все, як ми любимо. Що нам для цього буде потрібно? Беремо 400 грамів цукрової пудри. Якщо вона у вас пішла комочками, то тоді краще просійте через ситочко. Так, 400 грамів цукрової пудри, нагадую. Сюди ми додаємо 60 грамів білку. І нам потрібно їх обережно перемішати. Ну, відразу можна сюди залити 1 чайну ложку глюкозного сиропу. Спочатку перемішати потрібно для того, щоб <laughs> у вас не пихтіло, а потім уже, ну, я перемішаю вінчиком. Зараз ще трошечки додам, тому що на чайній ложці дуже багато залишилось. Можете цю грамовку поділити пополам. Але, дивіться, цю глазур можна залишати в холодильнику під плівкою. Вона буде стояти довго. І зараз ось так ми її перемішаємо. Але потім перед нанесенням вам знову ж таки потрібно ще разочок підбити. Зараз на такій маленькій-маленькій швидкості ми його перемішаємо. Так, єсть. Всі грамовки я залишу під відео, в описі під відео. Так, дивіться, нам потрібно не дуже сильно збивати, ми якби його перемішали, ну і підіб'ємо не до піни. Піна нам тут не потрібна. Зараз я трошечки, ось бачите, білок накрутився. Все, єсть. І потім сюди ми додаємо 2 чайні ложки лимонного соку. Раз і два. Все, тепер збиваємо ще, ну, десь хвилинку, секунд 40. Недовго, не старайтеся збити її в пену. Вона повинна в нас бути гладенька.
І така, зараз я покажу, щоб вона залишала слід на, коли ми дістаємо вінчик, потрібно, щоб залишався слід. Якщо ми хочемо рідшу зробити, то додавайте водичку і ще раз підбивайте. Тобто все дуже просто. Взяли цукрову пудру, взяли білок, глюкозний сироп і лимонну кислоту. О, лимонний сік. Так, подивимося, що у нас вийшло. Дивіться. О, чудово. В принципі, можна, якщо ви бажаєте, щоб на пасочці був рельєф, такі хвильки, да? Якщо ви хочете, щоб гладенькі були, тоді додавайте потрошку водички, буквально по чайній ложечці, і ще домішуйте до тої консистенції, яку ви хочете. Якщо ви хочете просто, щоб були такі рельєфи, вон де, дивіться, о, вона навіть стоїть. Я, мабуть, зараз додам трошки водички. Я взяла водичку і додам одну чайну ложечку буквально. І побачимо, що у нас буде, яка консистенція. Бо я не хочу дуже і рельєф, і в той же час не хочу, щоб вона зовсім стікала з паски, тоді аж донизу буде текти. Ну, тобто, виходьте з такої серединки. Ну, навіть я би ще, мабуть, да? Ну, хоча тут уже, ну, я ще добавлю. Тобто, ви зрозуміли, додаванням водички ви виконуєте свої забаганки з консистенцією нашої глазурі. Все, більш нічого тут такого немає. До своєї суміші я додала 3 чайної ложки води. Дивіться, яка вона. Ну, от, вона стікає, але залишає рельєф. Бачите? Тому я ось так, саме таку я і хочу, щоб вона не зовсім була гладенька і не дуже рельєфна, щоб прям зовсім, щоб не розтікалась. Тому це вже по бажанню. Частину я відсаджу через мішечок. Я багато не буду набирати, тому що в мене залишиться, скоріш за всього, суміш. І я накрию плівкою і залишу до слідучих пасочок чи пряничків. Неважливо, цією сумішю можна покривати і пряники. Так, ну давайте зараз спробуємо одну просто ложкою. Це можна зробити і ложкою.
І ось таким чином покриваємо нашу пасочку, як ви хочете. Хоч більше, хоч менше. Далі, я не буду вам всі паски показувати, як покривати, ну тут нема нічого такого диковинного і незрозумілого. Я думаю, кожна господиня знає, як це робиться. І хоч стікаючим краще тоді з мішечка робити. Якщо ложкою, то можете зробити трошки рідшою саму суміш, ну, фактично це айсинг. І тоді вони будуть якби стікати. Все. Тепер дивіться, ми залишаємо нашу пасочку. Можна тут красивенько, да, зробити отак. Ой, яка смакота. Ну, це ж ми будемо їсти. Залишаємо десь на 2-3 годинки, воно підсохне і буде така кірочка, ну, як на пряничках, айсинг. Все. Ну, ладно, давайте я вам покажу ще з мішечка, да? А то якось нечесно буде. Щас, підтягуємо мішечок, бо це буде дійсно нечесно, якщо я вам не покажу з мішечка. Так, зараз я це уберу, щоб ми тут нічого не... Так, єсть. І починаємо. Ви можете, якщо у вас немає кондитерського мішечка, ви можете взяти якийсь пакет. І ось тут можна зробити такі потьоки, да? Можна на поворотному столику. Так. Ну і тут ще додати. Тут уже можна вирівняти, я хочу вирівняти, тому що в наступному відео ми будемо декорувати ці пасочки. Тобто ми вже з вами спекли пасочки. Нагадаю, в описі під відео можна зробити рідше, і тоді воно більш буде стікати. Ми в попередньому відео ми спекли ці пасочки, вони взагалі класні. Оцей рецепт. Головне, не бійтеся довгенько вимішувати. Айсинг смачнючий. Я вам щас, ну, я не буду розламувати, дивіться, яка вона. Вона і не суха, вона мокренька, боже, вона така смачнюча. А я сюди ще додала не таючі тут шоколадні тріпси.
То це взагалі буде бомбічно. Все, дивіться, залишаємо до застигання і потім будемо декорувати. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Приготуйте пасочки, приготуйте глазур і потім ми будемо декорувати. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока! Маленький постскриптум для тих, хто займається зефіром. Ну, до речі, можна ж покрити і зефіром, таким ріденьким, а я вирішила, ще взяла насадку травичка, це в кого є. І вирішила, можна профарбувати айсинг в зелений колір. І, припустимо, ми ж будемо гніздо ставити, да, на пасочку, на одну із пасочок, там, де гніздечка, де квіти, ну, в общем, будемо прикрашати. І я вирішила, думаю, а чому б не зробити траву, травичку на пасочці. Ну, так як вона біла, я вже не профарбувала, то я зараз просто припилю зеленим барвничком і зроблю у вигляді травички. Зараз я ще дороблю. Зробила я пасочку. Дивіться. Взагалі-то можна, скажімо так, не розжижувати айсинг, а такий, щоб він був густенький, і тоді взагалі буде рельєф травички. Ну і візьму так припилю. Хоча можна профарбувати всю масу. І у нас буде така прикольна пасочка. Вау! Ну, я думаю, <laughs> до того ж можете профарбувати будь-яким кольором і взяти будь-яку насадку і гратися з цим айсингом. Можете зробити густішим і відсадити будь-які рельєфи. Дивіться, яка у нас прикольна травичка вийшла. <laughs> Буде полянка. А пасочка на пасочці полянка з гніздечком, там, з курочками. Ну, в общем, в слідуючому відео я все розповім. Відразу ось пройшло буквально там 5 хвилин. Ну, воно ще ніжненьке, але вже, бачите, не липне. Все, пока-пока.